На службу 102 зателефонував невідомий і сказав, що кілька чоловіків мають намір підірвати міст через річку Горинь у селі Горбаків Гощанського району. Жертв буде чимало, адже тудою пролягає дорога Київ-Чоп. Міліціонери відразу почали встановлювати, звідки надійшов дзвінок. Людину знайшли.
Цим чоловіком виявився 33-річний житель села Дорогобуж Гощанського району. Також встановлено, що чоловік неодноразово лікувався від алкоголізму і поведінкових розладів, які настають внаслідок алкоголізму. Під час повідомлення чоловік був в стані алкогольного сп'яніння.
До мосту виїхали міліціонери. Звісно, жодної вибухівки не знайшли. Причину такого повідомлення дозвонювач пояснити не міг, адже перебував під дією алкоголю. Його доставили до Гощанського райвідділу. Не виключено, що Тарасу знову доведеться перебувати під наглядом лікарів. Та все ж цей неправдивий дзвінок наробив чимало галасу. Рівняни бачили, як на вихідних міліціонери обстежували міст через річку Устя поблизу Рівнеобленерго, що в обласному центрі. Але вибухонебезпечних предметів знайдено не було.